Олександре, експрес, підсумки матчу і сезону від капітана команди.
Ну, ми дуже раді, що зіграли сьогодні заключну гру та добили перемогу, тому трошки, так мовити, виконали завдання, потрапили в кваліфікацію Єврокубків, тому десь трошки легше, тому що як ми стартанули у другому колі, було, з'явилися сумніви з цим потрапимо ми в Єврокубки чи ні. Тому дуже радий, тому що сьогодні команда проявила характер, дуже дисципліновано зіграли всі, було видно бажання. Ну, взагалі дуже приємно сьогодні було грати.
Хороше сьогодні святкування дня народження забитим м'ячем.
Так, дуже гарно, дуже взагалі не очікував так. Я казав, що ми повинні тільки йти вперед і перемагати, бо це гра за Єврокубки була, тож це дуже важливо було для нас.
Влучні удари головою не здавалися твоїм таким коньком перед, перед сезоном.
Да, да, да. Вова, Вова завжди мене це так, як сказати, травив, що я не вмію головою грати, а тут я йому доказав, що я вмію грати головою.
Перед... Ну, якраз його передач.
Так, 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 так.
Коли один за одним вибули з ладу Бабенко, Піхальонок, руки не опускалися.
Ну, а ну, так, звичайно, нам не, не вистачало цих гравців, але в команді є ким замінити їх, і хлопці вийшли з великим бажанням та виконували всі установки, тому в Дніпрі завжди був гарний характер, і хлопці вийшли один за одного, билися і здобули перемогу.
Змінилось повністю завдання. Я більше грав на оборону, ніж на атаку, і повинен був більше оборонятись і допомагати захисту виходити в атаку.
Сьогодні початок матчу був дуже нервовий, непризначені пенальті, обурення було велике.
Ну, я не знаю, було чи не було, суддя приймає рішення, так, трошки намагалися надавити, щоб, може, там подивилися. Якщо не поставили, значить не було.
Найближчі плани відпочити.
Та ні. Тільки три дні відпочинку, а потім збірна. На, їдемо в Марсель на турнір і майже відпочинку не буде.
Я тому і запитав, що в тебе таке напружене літо обіцяє бути на Олімпіаду. Велика мрія потрапити.
Так, звичайно, мені здається, всі хочуть попасти туди, з ким я там спілкуюсь, всі кажуть тільки про Олімпіаду, що хочуть поїхати.
Які сподівання, які очікування від цього турніру, від, взагалі від Олімпійських ігор, це щось надзвичайне?
Та їхати ради перемоги тільки, як ми грали на Євро, тільки перемагати і все. І дати шанс людям, які воюють, порадуватись за Україну та за нас, за футбол, що вони роблять таку важку справу, захищають нас і дають.
Найближча мета Євро двадцять двадцять чотири для тебе. Тепер перемикаєшся думками на збірну?
Так,
Які сподівання, зазіхання?
Сподівання вийти з групи і пройти якомога далі.